Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковуванні кондиціонер фірми TCL. І ось модель TAC-09CHSD/XAB1IHB. Повітряний кондиціонер. Він йде інверторний, діапазон температури мінус 30 плюс 53. Працює на фреоні R32. І також в цій моделі вже встроєний Wi-Fi. Давайте ми почнемо його розпаковувати. Почнемо ми з внутрішнього блоку. Зовнішній блок ми поки відставимо. І так, внутрішній блок запакований в таку подовгосту коробку. Гофрокартон потужний, при відправці нічого не деформувалося. Тобто я замовляв його через інтернет. Ось так він всередині сидить. По бокам пінопласт, по кутам всюди він захищений. І тут є простір. Так, в комплекті йде 2 метри кабелю, 3 по 1,5. Це йде на підключення до мережі, до живлення. Тут вже йде з такими наконечниками. І це тут або чіпається вилка, або монтовується напряму в проводку. Ось такий потужний гнучкий HVP кабель. Так, далі у нас йдуть противібраційні гумові ніжки. Я так зрозумів, це для зовнішнього блоку. У нас йде пакет інструкцій, наклейки енергозберігаючі. Тут йде на різних мовах. А в загальному тут є дві брошурки. Короткий посібник з керування додатком, це для Wi-Fi. І також спліт-система внутрішня та зовнішня. Тут є характеристики внутрішньої, інструкція і також характеристики зовнішнього блоку, як його монтувати, на якій відстані, які мають бути кабелі, які труби, ну і все таке інше. І технічне обслуговування самого кондиціонера. Також в комплекті йдуть дубільки, але трошки вони смішні, мені здається, що треба чуть-чуть потужніші давати. Йдуть дві батарейки до пульта і йде набір ось таких гайок для закріплення мідних труб.
І також немаловажно ось такий от пульт, де ми і власне вставляємо ті батарейки, які йдуть в комплекті. Дві. Ось ми витягнули наш внутрішній блок. Ось тут кришка кріпиться на такому скотчі. Так, тепер ми можемо відкрити ось цю верхню кришку. Так, ось що ми маємо. Ось тут йде кнопка On-Off. В разі чого, якщо не працює пульт, ось тут можна виключити і включити наш кондиціонер. Тут йдуть жалюзі, вони самі направляються, їх не можна руками от відкрити, ми можемо їх поламати. Ось тут у нас знімаються фільтри наші і ось так витягаються. Їх потрібно періодично чистити, так як оця сіточка буде забиватися. Так, що ми маємо? Тут пішли кабелі на наш дисплей. Тут ось з цієї сторони наш дисплей. Тут датчики, певно, відповідні якісь. Так, що ми маємо? Тут вже пішов наш радіатор. Наша ось ця сіточка захищає цей радіатор від засмічення. І та сіточка аж де сюди до верху. Отут де видув повітря, тут де забір повітря зверху, це буде до потолка, а тут буде воно видувати звідси, з цих жалюзів воно буде видувати повітря. Так, ось це. Тут підключаються наші кабелі. Тут де от наклеєчка, тут можна відкрутити. Зараз ми це зробимо.
Тут схема підключення кабелів йде, хто буде сам монтувати. Ну, а власне під цією кришечкою і самі кабеля, де ми їх будемо підключати. Так. Ось тут наш блок управління. Ось тут ми звідти з тої сторони підводимо кабеля. І тут вже підключаємося. Тут йде заземлення, 0 і плюс. Тут йде подача живлення. А з тої сторони, мабуть, йде підключення на зовнішній блок. Так. Тут ніби все. Ось ця кнопочка нажимаю. Ось цю. Тут більше такого нічого немає. Ось це в нас все відключається в разі чого, і можна зняти ось цю кришку. Тобто тут все. Так. Зараз ми перевернемо і подивимося, що в нас там. Там вже йдуть всі інженерні підключення, тому мені здається, там цікавіше. Так. Запихаємо наш фільтр. Так, запхали. І закрили кришку. Має защолкнутись. Так. Зараз ми перевернемо і подивимося більш детальніше, що в нас з тильної сторони. Так. Що ми тут бачимо? Монтажну пластину для кріплення.
Її треба буде перед тим, як кріпити, зняти. Так, що ми тут бачимо? Тут же у нас йде траса. Тут у нас мідні трубки. Ми вже бачимо, що одна частина гайки вже запаяна тут. Бачу, вона тут запаяна. І зразу вам скажу, які до цього кондиціонера розміра мідних труб. Мідна труба і тоньша 1/4, тобто 6,35 мм, а грубша, ось ця, має 9,52 мм, 3/8. Тобто собі, якщо будете монтувати, то можете по цим розмірам купляти мідні труби вже по довжині вашої траси. Тут все. Ось тут, я так поняв, виходить труба з конденсату. Зараз ми подивимося, як і куди ми будемо її проводити. Нажимаємо ми ось тут, язичок пластиковий, і пластина виходить. Зняли ми пластину, ось так ми пластину прикладаємо до стіни і її прикручуємо. Так як я казав, тут у нас іде вода для дренажу, злив води. Також тут вже йде в кондиціонері утеплено. Тут ми бачимо, стоїть захисний пластик, пінопласт. І ось тут видно, що є відповідний нахил. От ззаді. По ньому стікає, там іде таке коритко, і по ньому стікає вода в цю сторону, де виходить наш дренаж. А ми можемо як і ось таку напряму відпустити воду в цю сторону, також і в цю сторону. Ми це все можемо перекрутити, куди нам буде зручніше. Так, що в нас ще тут по цьому внутрішньому блоці? Тут все в нас йде утеплено.
Тут кришечка тримає ось ці мідні труби для фреону. Ну тут, в принципі, більше немає нічого такого. Кабеля, я так зрозумів, ми пропускаємо ось туди і їх під'єднуємо на ті клеми, що вже з кабелями, по тих самих кольорах. Ось тут вказана дата 2022 рік, 2.08. Ось такий, друзі, наш внутрішній блок. Ми його подивилися на пластину кріплення. Скажу по пластику, пластик надійний. АБС, як тут вказано. Вага відповідає вказаній, що вони написали і що вони пишуть. Ось тут збоку ми бачимо характеристики. Так, характеристики в нас. Зараз я наближу. Так, ось такі характеристики. В принципі, це те все, що пишуть в інтернеті. Це все і тут вказано. Пише, вага внутрішнього 6,5, зовнішнього 24 кг. Ось так, друзі, ми от переглянули наш внутрішній блок. Зараз його ще поставлю в коробку, так як ще не зараз буду монтувати його. І приступимо до розгляду зовнішнього блоку. Дійшла черга до зовнішнього блоку. Відрізаємо стяжки і просто піднімаємо. Ось ми бачимо наш зовнішній блок. Ось тут така захисна сітка. Вона вроді має залишатися. Тут також йдуть датчики. Зараз ми перекрутимо і побачимо лицеву сторону. Ось наша передня сторона. TCL, 5 років гарантії. Краска, бачу, якась така хороша. Атмосфера стійка.
Так, тут також у нас вказано характеристики, вони вроді дублюються, так, те саме то, що було на внутрішньому блоці, те саме і в нас на зовнішньому. Тут у нас є ось така кришка, зараз ми знімемо і подивимося, що є під цією кришкою. Також у нас є ось тут кришка для підключення мережі та міжблочним кабелем. В комплекті з зовнішнім блоком ще йде ось такі дві трубки. Йде ось такий пластцемент, кусочок утеплювача і невелика частина бандажної стрічки. А також це, я так поняв, кріплення на злив від піддону зовнішнього блоку. Там є отвір, ми запихаємо ось це пластикову таку ялинку і вже до неї під'єднуємо ще один зливний отвір, зливний шланг. Ось, в принципі, я думаю, що цієї бандажної стрічки не хватить на трасу. Вони дають комплект, але потрібно докупляти. Також ці шланги. Два шланги. Тобто щось вони поклали в комплект, і це дійсно радує, що є. І так, що ми бачимо? У нас тут на кришці є схема підключення. І ось тут наш клемничок. Чи тут прийшло, земля підключається сюди, мінус сюди, плюс сюди. І 4 ми пускаємо міжблочний кабель теж. Плюс, мінус, один це інакший колір і заземлення пускається з цієї пластини звідси. Все, тут ніби нічого такого тяжкого немає. Тобто розібратися дуже легко.
Ось так ближче. Ось у мене тут земля, тут ще вон є навіть шинка на запас землі різні. Тут підключаємо, наприклад, прихід току в загальну спліт-систему, а тут раз, два, три, чотири вихід, та й вказано в інструкції. 4 має бути міжблочний кабель і тройний 3 жили на прихід світла. Все, ми тут більше нічого не побачимо. Закриваємо і відкриваємо нижню кришку. Як би то її правильно відкрити? Так, щоб відкрити кришку, потрібно її на низ. Ось тут видно. Тягнемо її на низ, трошки припідняти треба, якщо вона стоїть в коробці, і потягнути на низ. І так, що ми маємо тут? Маємо два крана. Так, тут у нас де сервісний. Тут ми підключаємо вакуум і вакуумуємо цілу систему. Фреон у нас знаходиться ось тут, в компресорі. І ці ми відкручуємо гайки і накручуємо вже з мідними трубами. Тут де одна вужча високого тиску і низька, де в нас є і сервісний кран. Ми тут відкручуємо, підключаємо вакуумний насос, вакуумуємо цілу систему і тоді запускаємо ось цим краном фреон. Відкручуємо ось ці, як я вже казав, підключуємо наші мідні трубки і тоді відкручуємо ось ці крани.
Тут вже для монтажників все зрозуміло. Хто монтує, хто сам монтує, також вже, напевно, що розібрався з цим. Я не пояснюю, як це все робити, але роблю огляд на цей кондиціонер, тому цікаво, що тут і як. Так, зараз я ще хочу підкрутити ось цю решітку і подивитися, що там всередині. І так, щоб зняти цю кришку, потрібно трошки прокрутити саму решітку. Відкрутити два шурупчики і прокрутити решітку проти годинникової стрілки, і вона виходить. Ось і сам наш зовнішній блок. Це все радіатор кругову. Ось такий у нас вентилятор. Кріпиться на 4 болтах, на прогумованих резинках. Тут де підігрів нашого зовнішнього блоку. Це таке є у всіх обігрівачів, кондиціонерів, які працюють на обігрів. Дехто собі сам доставляє ось такий обігрів піддону, щоб не замерзав конденсат. Ось тут знаходиться наш компресор, він закритий, бачу. Тут наш мозок, плата наша. Ну і в принципі все. Бачу, що фарба, як я вже говорив, файна. Не повинен він ржавіти. Метал досить такий товстий. Радіатор ми бачимо від самого низу до самого верху. Все прекрасно ніби. Вентилятор кріпиться на ось такі металеві пластині. До речі, вона дуже міцна, навіть не прогинається. Ось такий вентилятор. Тут також нам треба буде робити ревізію. Ось відкривати цю решітку і тут прочищати, продувати. У мене є для таких справ компресор, тобто я цей радіатор можу легко продути.
Ось, друзі, такий наш кондиціонер. Трошки ми його розібрали, трошки подивилися, що всередині. Скажу так, що комплектуючі цього кондиціонера мені сподобались. Як він упакований. Замітьте, що він стоїть на пінопласті. Ось ці ніжки, які кріпляться до кронштейнів на стіну або інакшого кріплення, яке ви там придумаєте. Ось, в принципі, по зовнішньому блоці все. Ми переглянули, розпакували, подивилися, як він доставляється. Я його замовляв через інтернет, приїхав цілий. Упакований, як я вам показував, коробка відповідна для такого апарату в такій ціновій категорії. Я, в принципі, задоволений. Це була розпаковка даного кондиціонера. Обладнання, яке я купляв для встановлення кондиціонера, також є на каналі. І також буде монтаж даного кондиціонеру, а також вже безпосередньо тест і результати на обігрів зимою площею 30 квадратних метрів. Тому, друзі, все. Ми розпакували даний кондиціонер, подивилися на внутрішній блок, зовнішній блок. І я вам розказав, що потрібно докупити. Це мідні труби, труба на конденсат і кабеля. Кабель йде в комплекті, але він короткий, 2 метри. Тобто я би рекомендував брати на підключення до мережі кабель 3 по 2,5, а міжблочний це має йти 4 ШВП на 1,5 січення. Це мої рекомендації, я буду так і робити. В принципі, все. А, ще можу додати хіба що я буду ще ставити ПЗВ, пристрій захисного відключення на нього, і автомат на 16 ампер. Це на вхід. Ось усе, в принципі, по даному кондиціонері. Ми зробили розпаковку. Кому було цікаво, хто буде дивитися наступні відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте.